Всім привіт! Переді мною стоїть ідеальний системний догляд за шкірою обличчя для тебе, красуне, який включає чарівний набір, це п'ять засобів щоденного догляду, очищення, антиоксидантний крем, денний захист з ес пе еф тридцять, нічне відновлення і крем під очі. І супер пропозиція для тих, хто хоче долучитися до команди б'юті-експерток, розпочати навчання, відкрити свою справу, долучитися до неймовірної спільноти і йти до своїх мрій. Пропозиція покладається в тому, що, замовляючи і сплачуючи лише цей чарівний набір, ти отримаєш всю систему догляду. А це і знежирений засіб для зняття косметики з очей, а також туш з ефектом накладних вій, захисний сі сі крем, тонізуючий засіб і навіть сироватка С плюс Е. Це геній у боротьбі з першими ознаками старіння. Тож, ще раз, сплачуєш за чотири засоби, отримаєш десять. А ще можливості, які відкриваються перед тобою просто без кордонів. Це власна справа, це подорожі, це розкішні подарунки, це спільнота, яка буде тебе надихати і вести тільки вперед. І жити і діяти ти будеш тепер по золотому правилу. Філософія компанії Mary Kay. Ти ще думаєш іти не йти? Ми тебе чекаємо. Додаткові засоби для ведення бізнесу, профілі, пробники, столик.